Всім привіт, зірочки, з вами Софік, і сьогодні я хочу поділитися своєю всім потрібною думкою щодо обнови в Мардері. Хочете прислухайтеся, хочете ні, це моя суб'єктивна думка, якщо вона у вас збігається з моєю чи навпаки ні, можете написати про це в коменти, я з радістю прочитаю. Так от, особисто мені обнова взагалі не сподобалась. Прикольні ефекти, так, але їх достатньо гарні, дуже важко отримати, та це довго. Мені сподобався, мабуть, єдиний комплект цієї обнови, так це сода. Вона непогана, але вона ункамонка. Тобто, умовно, леги, якщо це леги так називаються, сподіваюсь, та годлі, вони виглядають, ну, як на мене, взагалі не дуже. М'ячики ніби теж минулого року були. І, ну, не знаю, якщо у вас збігається з моєю думка, чи знову ж таки ні, можете написати про це в комент. Усім дякую за перегляд, з вами була Софік, та до нових зустрічей.